Всім привіт! І як я обіцяла, просто ми зараз всіх пропустимо. It's not my neighbor. Це вже четверта частина, на секундочку. Вона мала бути, звісно, з кошмарним модом, тобто грою. Але ну, не вийшло. Зараз просто. Вона, мені здається, це не займе багато часу. Я, до речі, зараз в наушниках. Оце скіпаємо. Ми просто все будемо скіпати. І будемо, і будемо казати, чи помітили щось чи ні. Це такий, типу, хард, хардкор. У мене, до речі, досі оце залишилось. Мені цікаво. Хоча. Так, хто там у нас? О, багато. Доволі. Це у нас тут виходить шість людей. Ну, проходь. Це у нас Роберт Пічман. Я знаю її. Його, тобто. Альф Капучино. Я помітила. Хто там у нас ще? Е! Ой, третє око. Ну, чакри відкрилися. Що, людина, ну. О, привіт, Мія Стоун. У тої, у якої було третє око, наче прізвище Бабл. Привіт, Шміх. Привіт, Пічман. Албертський. А у нього там з бровами щось було не так, не так. З братом, з братом близнюком? Добре, добре. Брова не такі, брови, брови не такі, точно, точно. Зараз ми призупинимо. У нього мають бути отакі. А у нього там були не такі. О, привіт! Зараз подивимось, це, напевно, у нас Еленойс була. Да. Це, напевно, у нас. Е! Так. На цьому кінець. Так.